Чи є якийсь спосіб запам'ятовувати нові слова? Будь ласка, поможи. Найбільший біль людей, з якими я працюю, це запам'ятовування нових слів. Привіт, guys! Мене звати Аня Петриченко, і я допомагаю людям покращити їхню англійську мову з дві тисячі сьомого року. Останнім часом допомагаю людям, вивчаючим англійську мову, заговорити як носії мови. І в цьому відео я хотіла поділитися основними десятьма аж способами, як же запам'ятовувати нові слова для того, щоб процес ам, покращення і збільшення свого вокабуляру в англійській мові був набагато легшим, природнішим і, найголовніше, вашим. А поки ви вже думаєте, кому іще переслати це відео з рекомендаціями, як запам'ятовувати нові слова, я буду дуже вдячна лайк, підписці і любому коментарю. Це дуже сильно змотивує мене на створення більше користі, нових відео для вас безкоштовно. Мені буде в радість, вам не важко, мені приємно. Перед тим, як почати працювати з новою людиною, я проходжу маленьку співбесіду, там, де ми визначаємо uh, the type of learner, яка, який тип uh, вивчення нової інформації у цієї людини. Визначають три, деякі навіть чотири види types of learners. Це visual, auditory, kinaesthetic and um, graphic structuring. Це ті, хто сприймають краще інформацію і запам'ятовують візуально, їх переважна більшість. Ті, хто запам'ятовують нову інформацію а, на слух краще, їх набагато менше. Ті, кому треба більше писати, а, чітко таких немає, щоб були тільки кінестети, але буває таке, що переважає, наприклад, auditory kinaesthetic або visual kinaesthetic. І а, четверте, це коли людина любить запам'ято-, не любить, а краще запам'ятовує нову інформацію, коли вона подана а, формулою, графіком, коли є структура, є табличка, формула. От в такому порядку набагато краще запам'ятовує людина. Для того, щоб зрозуміти, який у вас тип, є декілька тестів. Я залишу посилання під відео. Маленька історія про мене. Я більшість свого життя, до років тридцяти точно, думала, що я візуал. Бо візуалів вже переважна більшість, ну, думаю, скоріш за всього, і я так само. Коли я почала помічати, що для того, щоб запам'ятати слова, я їх а, вимовляю.
І чим більше я їх вимовляю, тим більше я їх запам'ятовую. Тобто мені треба не більше побачити слово, не більше записати, а більше його вимовити для того, щоб почути. А ще я дізналася, що я, виявляється, дислексик. І не звичайний, <laughs> а number dyslexic. А якщо треба було гроші порахувати, особливо написати їх чи, чи, чи скласти, для мене це було просто struggle. І я завжди скидала на те, що я гуманітарій, от я не з цифрами. Потім на одній з конференцій я буквально дуже абсолютно випадково попала на цю лекцію про дислексію. Думаю, ну що я там не знаю про дислексію? Виявляється, що люди можуть бути не тільки dyslexic in letters, але також dyslexic in numbers. І тут вони поглинули мою увагу, бо я впізнала себе. І після тієї очі відкриваючої конференції я почала шукати способи. Окей, я аудіал. Окей, я number dyslexic. Що мені з цим робити? Перший етап – визначили, хто я, який я type learner. Погано, що в тридцять років, <laughs> але нічого, краще пізно, ніж ніколи. Так от, я зрозуміла, що якщо я аудіал, значить для того, щоб запам'ятати щось, мені треба це почути. І я або можу програвати, якщо в мене там е, відео або listening, я програю декілька разів для того, щоб запам'ятати, як воно звучить на слух, або я промовлю це декілька разів для того, щоб почути якомога більше раз і запам'ятати. Раз я вже аудіал. З цифрами так само, коли мені треба щось довге set of numbers записати, я а, під диктовку кожну цифру або кожні дві цифри я обов'язково повторю за людиною. Не стільки для неї, скільки для себе, щоб я почула, і тоді я могла собі записати. До чого я все це розказую? Щоб ви зрозуміли, наскільки важливо знати, який у вас тип вивчання інформації. І підлаштувалися під себе, під те, що вам комфортно. Я вам зараз дам аж десять їх, і ви виберете хоча б один, який максимально вам підходить. Чим більше ви виберете, тим краще, але треба знайти максимально, який вам буде підходити. Поїхали! Після того, як ви вже визначили, який у вас type learner, час збирати правильну інформацію і фіксувати її у себе. І моя найбільша тут рекомендація – це писати все рукою.
Чим більше ви будете писати рукою, тим швидше ви запам'ятаєте. Я розумію, що в нас в наш час діджиталізації а, це вже не так модно, не так швидко, як хотілося би, але це точно найшвидший спосіб запам'ятати нову інформацію. В інституті я писала дипломну роботу на зв'язок письмового мовлення і мовного, і усного мовлення. Так от, те, що ми записуємо, ми, у нас є прямий зв'язок з мозком, і це максимально прискорює, це найшвидший спосіб запам'ятовування нової інформації, записати її. Пізніше поясню механічно, як це відбувається, чому це максимально швидко проходить. Поки що просто беремо собі на замітку. Вчимося знову писати. Порада номер три. Навіть якщо ви не любите писати, вам знадобиться всі наступні поради. І наша третя порада – це розділяйте на категорії. І ось чому. Коли ви хочете запам'ятати якесь нове слово, <clears throat> і у вас протягом читання книжки, чи протягом заняття, чи протягом, я не знаю, протягом дня ви знаходите п'ять-десять абсолютно різних слів, і ви намагаєтесь їх запам'ятати, ви даєте надлишкове навантаження вашому мозку. Що я маю на увазі? А, для того, щоб мозк запам'ятав слово, йому треба поставити це слово в потрібну папочку. Знаєте, як в е, таблет е, на планшеті ви вибираєте яку ж папочку, в яку зберегти. Так от, те саме робить ваш мозок перед тим, як запам'ятати слово. Ваша задача – полегшити завдання вашому мозку і самим поставити це в потрібну папочку. Якщо ви е, за день набрали декілька слів і вони абсолютно різні, краще розділіть їх на категорії. Почніть е, в е, окремим листочком, почніть. Тут у нас будуть прикметники, які описують особистість. Тут у нас буде furniture, меблі. Там у нас будуть е, там, phrases for job interview. Чим більше ви розділите на категорії, тим легше вашому мозку буде запам'ятати. Як я це роблю? Я використовую, коли я записую нові слова, я використовую один колір для нового слова або фрази, інший колір для пояснення, або можу додати переклад, і третій колір для моїх прикладів.
Порада номер чотири. Не беріть зараз більше семи, окей, я інколи ще дозволяю десяти нових слів або фраз. Доведено, що наш мозок а, дуже важко сприймає більше семи нових одиниць інформації. Якщо це дуже легкі слова, я можу ще до десяти взяти. Але якщо всі сім, вони там прям складні, важко асоціації знайти, то краще обмежитися сіма. Це той об'єм інформації, який мозок може обробити зараз. Раз уж ми вже заговорили за повторення, давайте поговоримо про таку learning technique, як Spaced repetition. Що це таке? А це максимально зручний для мозку інтервал для повторень. От ви отримали інформацію, прийшли додому, краще одразу повторити. Наступний раз через день, наступний раз через три дні, потім через сім днів. Для того, щоб якась одиниця інформації зафіксувалась, нашому мозку треба зустрітися з нею максимум сім раз. Після сьоми, хочете, не хочете, ви запам'ятаєте це нове слово. Чим більше ви зробите до сьоми, тим краще. Як це краще зробити? А, є різні нагадування, є різні а, програми, які допоможуть вам через цей проміжок часу повторювати ці слова. Для чого нам це треба? А, є така а, річ, як forgetting curve. Це крива забування. А, якщо подивитися на неї, то можна побачити, що після першого разу ми максимально швидко забуваємо. Після наступного разу ми вже трошки менше забуваємо, але все ще доволі, доволі важко запам'ятати. І так, після кожного разу ми, ми все краще і краще запам'ятовуємо, все гірше і гірше забуваємо. Так от, ці, два, ці дві техніки, якщо їх пов'язати, показують нам, через який інтервал нам краще повторювати для того, щоб краще запам'ятати нову інформацію. Тримайтесь! Їдемо далі. Порада номер шість. Для того, щоб краще запам'ятовувати, обов'язково записуйте нові слова з прикладами. Приклади мають бути саме ваші. Для чого нам це треба? Якщо будете просто копіювати приклади з того ж інтернету, чи чату джі пі ті, чи словника, де ви знаходите це слово, воно з тієї шухлядки плавно перетікає в ту шухлядку, де ви записуєте, оминаючи ваш мозок.
Для того, щоб утворилися нові нейронні зв'язки, тобто нова інформація і зафіксувалася у вас в голові, вам потрібно створити свої приклади. І чим ближче вони будуть для вас, тим краще ви їх запам'ятаєте. Це має бути приклади про ваше життя, про вашу роботу, про, про те, що вас цікавить, для того, щоб максимально краще запам'ятати це слово. Сюди же я віднесла би якісь асоціації, тому що це дуже персонально, дуже індивідуально. Якщо у вас є якісь асоціації зі словом, з кольором, з вимовою, записуйте, зафіксовуйте, знаходьте свої асоціації. Make it personal. Чим більш персоналізована буде це нове слово, тим краще ви його запам'ятаєте. Ви зробите його своїм. І вам від цього буде легше його запам'ятати. Давайте ще поговоримо про різні види пам'яті. Які ж вони бувають? У нас буває пам'ять зорова, пам'ять слухова, пам'ять ем, мовна, пам'ять моторна. Так от, чим більше пам'ятей ви використаєте, тим краще ви запам'ятаєте. Наприклад, ви прочитали слово, задіяна ваша зорова пам'ять. Ви вимовили слово, задіяна ваша мовна пам'ять або артикуляційна пам'ять. Ви вимовили слово, потім ви почули це слово, задіяна ваша слухова пам'ять. І нарешті ви його записали, ви задіяли максимально всі пам'яті. Сюди я б додала іще емоційну пам'ять. Чим більше у вас емоцій асоціюється з цим словом або фразою, тим краще ви це слово запам'ятаєте. Наприклад, після нового слова вам вчитель розказав анекдот. Ха-ха-ха, всі запам'ятали. Або якась жахлива історія трапилась, або болючий досвід особистий. Я дуже часто ділюся своїми досвідами. У мене дуже багато є смішних прикладів, які допомагають моїм учням запам'ятати нові слова. І після кожного ахаха, oh my God! Вони такі, ну все, тепер я точно запам'ятаю. Бо є оця емоція. Порада номер вісім. Фокусуйтесь на видавання інформації, а не отримування. Якщо ви тільки вчите слова, Не вимовляючи їх, не використовуючи їх, тільки дивитесь і запам'ятовуєте, у вас дуже швидко буде така ситуація, коли ви пригадаєте слово, ви не будете знати, як його вимовити, як його використати в контексті, і ви будете думати: ага, я це слово чув, скоріш за все, колись знав, але що воно означає, не пам'ятаю. Я таке чую кожен день і по декілька разів. Будь ласка, щоб цього не було, вчимо в контексті і вимовляємо. Чим більше ви будете використовувати ці слова, саме видавати інформацію, контекстну інформацію з цими новими словами, тим краще ви це запам'ятаєте. Видавати можна як усно, так і письмово. Чим більше ви будете писати, що хочете, висновки дня, щоденник, to-do list, shopping list, все, що ви, все, що вам треба записувати, хоч ручкою, хоч на телефоні, тут неважливо. Головне, щоб ваш мозок тренувався будувати речення з цими словами. От тоді це буде справжній production, тобі, тоді справді буде хороша практика видавання інформації. Тоді ви точно запам'ятаєте. Запам'ятаєте. Запам'ятаєте? <laughs> Порада номер дев'ять. Є така річ, як Learning Pyramid. Це наскільки ем, активно чи пасивно ми контактуємо з новою інформацією. Якщо дивитися на цю піраміду, найменше ми контактуємо, коли ми просто слухаємо. Нам читають якусь лекцію, або ми дивимося фільм, ми просто слухаємо. Там запам'ят... відсоток запам'ятовування десь п'ять відсотків. Потім у нас іде reading, то що ми, пам'ятаєте, процес у нас трошки більше іде в голові, але все одно це ще пасивна, пасивне отримування інформації. Audio visual, коли ми і слухаємо, і бачимо, наприклад, фільми ті ж, і коли ми дивимося демонстрації. Всі ці, що у них спільного, вони пасивні. Ми там ніяк не приймаємо участь. У нас є тільки reception, тільки сприйняття інформації. На що вам треба фокусувати свою увагу, це на active participation, активне приймання участі, активне видавання інформації. А це буває у нас в group discussion, practice by doing, це коли ви саме говорите, і обов'язково найкраще це коли ви пояснюєте це комусь. Я дуже часто на своїх групових заняттях прошу одного студента пояснити іншому. Це супер корисно для всіх.
Той, хто пояснює, натреновує розуміння цієї інформації до максимального рівня. Той, хто слухає, отримує пояснення на своєму рівні, а не від викладача. І тому у нього теж розуміння інформації підвищується в рази. Так от, практикуємо більше активні методи е, вивчання по цій піраміді. І остання порада тут, порада номер десять, це знайдіть когось, з ким ви будете вчитися. Це може бути друг, колега, партнер, який з вами на одному рівні і буде вас підтримувати і перевіряти, чи ви сьогодні позаймалися, чи ви це вивчили, допомогти мотивувати, допомогти разом вчити і так далі. Або може бути викладач, який вам і розкаже, і підкаже, і змотивує, і надихне, і допоможе полегшити цей процес. Але обов'язково бажано з кимось. <clears throat> Чи можливо вивчити, вчити слова самому? Звісно ж, можливо, але це буде довше, важче, особливо на початку. В незалежності від сфери. Будь то спорт, будь то вивчення, будь то нова робота, нове хобі або а, кидання якоїсь звички. На початку нам всім потрібна допомога. Тому шукайте, з ким ви почнете і хто буде вам допомагати триматися в руслі. Після десяти порад хочеться вам дати трошки мотивашки. Для тих, хто починає чи продовжує, всім, кому важко, а вчити нові слова важко всім, неважливо, який рівень, неважливо, який вже новачок чи професійний, вчити нові слова мало там приємного, тому хочеться дати вам трошечки мотивашки. Поїхали! Перше, якщо у вас є якась ем, отмазка, що от мені вже не п'ятнадцять, двадцять, тридцять неважливо, а, будь ласка, пам'ятайте, нема такого, що дуже молодий чи дуже старий для вивчення. Є таке, що мозок давно не вчив, і йому треба трошки більше часу для того, щоб розкачатися. Але мозок – це такий самий м'яз. Чим більше ви його будете качати, тим краще він буде працювати. Тут абсолютно не залежить, скільки вам років. Забуваємо цю отмазку. Ви достатньо хороші в будь-якому віці для того, щоб почати вивчати.
Друге, і дуже важливе, викидайте вашого критика і перфекціоніста в вікно. Вони вам не потрібні. Вам потрібен а, студент, який відкритий до всього нового. Вчиться у всіх і скрізь. Незалежно від віку, посади, завжди є чому повчитися. Чим швидше ви навчитеся а, переключатися від «я все знаю» до «я завжди можу чомусь навчитися», тим більше ви будете дізнаватися. Критик і перфекціоніст заважають нам святкувати свої помилки. Наші помилки – це наші кроки до нашої цілі. Нам треба позитивно ставитися до того, як ми робимо помилки. Зробив помилку? Окей, це я пробую, це я вчусь. It's part of the learning process. Це частина нашого шляху. Якщо ми будемо завжди на, на помилки і старання дивитися так, то наша ціль стане набагато ближче. Дуже часто чую у тих, хто спілкується з носіями мови, наскільки це їх демотивує, наскільки вони відчувають цю зверхність через те, що вони погано розмовляють англійською. Завжди нагадуйте собі, це ваша друга мова. Ви знаєте вже як мінімум одну мову. І, і це вже більше, ніж носії мови. І остання мотивашка. Коли ви щось не знаєте, повторіть собі, я поки що не знаю це. Я не знаю це сьогодні. Завтра буде новий день. Після мого повторення декілька разів сьогодні, після тих помилок, які я зробив, зробила сьогодні, завтра я вже буду знати це набагато краще. Я поки що не знаю. Оце поки що I don't know it yet. Оце yet має звеніти в голові, що це поки що, це тимчасово, що я не знаю. Ще трошки зусиль, і все у мене буде в кишені. Це просто маленький період на шляху до моєї цілі. Sooner or later, рано чи пізно, я дійду до своєї цілі, я там буду, і я ще більше відсвяткую те, що я досягла цілі. А сьогодні я святкую те, що я стараюсь. Я роблю, я не зупиняюсь, я не розчаровуюсь, я йду далі.
Дякую, що додивилися до цього моменту. Мені дуже приємно. Якщо вам було корисно, цікаво, буду дуже вдячна коментарям, лайки, підписці, рекомендаціям. Поділіться, будь ласка, з тим, кому це буде корисно, бо я чую запити на цю інформацію буквально кожен день. Я впевнена, що у вас є знайомі, яким ця інформація буде корисною. Буду рада бачити вас в моїх наступних відео. Пишіть іще в коментарях, що вам сподобалось, що було новеньке, цікавеньке і які би поради ви хотіли побачити в наступних відео. Буду рада бачитися знову. Всім гарного дня, пока-пока!